Не дочекаються. Мені боятись не цікаво щодня чергової тривоги. Я не відмовлюся від кави, не дочекаються небоги. Нехай на серці дірка знову через утрати й розлуки. Я не відмовлюсь від розмови, не дочекаються падлюки. Колись, як сонечко зігріє, ми всі пірнатимемо в море. Я не відмовлюсь від надії, не дочекаються потвори. Вони шматують наше небо, вони не знають, наші люди не відмовляються від себе, не дочекаються паскуди. Стихає вулиця, поволі лягає спати рідне місто. Я не відмовлюся від волі, не дочекаються рашисти.